Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд легендарного планетарного міксера від американського бренду KitchenAid. KitchenAid – американська компанія, яка вже понад вісімдесят років виробляє моделі міксерів, дизайн яких практично не змінився. Силует цієї моделі є зареєстрованою торговою маркою. Міксер виконаний у культовому дизайні та має міцну литу металеву конструкцію. Кольорове покриття зберігає зовнішній вигляд навіть при інтенсивній експлуатації. Наявна широка палітра кольорів – базові, преміум та люкс. десять швидкостей допоможуть реалізувати будь-які кулінарні задуми – від густого тіста для пасти до невагомих збитих вершків, приготування яких потребує максимальної швидкості. До комплекту входять чотири металеві насадки для замішування та дві чаші різного об'єму. Гак для замішування густого тіста. Густе тісто рекомендовано замішувати на низьких обертах. Чаша вміщує до одного кілограма тіста. З допомогою даної насадки можна приготувати тісто для піци, пасти, хліба. Вінчик для збивання. Дозволяє збивати в густу піну яйця, білковий крем, вершки тощо. На максимальній швидкості робить до двохсот обертів за хвилину. Додатково можна придбати чашу зі скла або керамічну чашу. Лопатка для змішування. Ідеальна для змішування рідкого тіста, наприклад, для бісквітів, млинців тощо. В міксерах KitchenAid застосовується система планетарного змішування. Насадка обертається одразу в декількох площинах, навколо своєї осі та по периметру чаші. Таким чином досягається ідеальне змішування та потрібна консистенція. До комплекту входить захисний обід від розбризкування. Отвір, який є у ньому, дозволяє додавати інгредієнти прямо в процесі замішування. Лопатка з гнучким ребром. Ідеальна для змішування заварного тіста, кремів, соусів тощо. Міксер має чудову продуктивність, він потужний та ефективно витрачає електроенергію. Гарантія п'ять років.
Наявний універсальний привід, завдяки якому до планетарних міксерів KitchenAid підходять будь-які насадки незалежно від року їх випуску. І навіть додаткові насадки, які тільки розробляються, теж будуть універсальними до усіх планетарних міксерів компанії. Наразі є велика кількість додаткових насадок, наприклад, м'ясорубка, спіралайзер для овочів, насадка для листового нарізання, соковитискач, прес для пасти, насадка кухонний комбайн та багато інших додаткових насадок. KitchenAid Artisan – легендарний американський міксер для вашої кухні.